Привіт, танкісти! Вітаю, з вами PLAYKOWSKIY. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, лише половина з тих, хто мене дивиться, підписані на мій канал, тому давайте виправляти цю ситуацію. Уявіть собі сценарій, в якому гра World of Tanks, відома своїми реалістичними бойовими танковими симуляціями, ха-ха, раптово вводить нові зміни у геймплей. Що якщо тепер танки будуть оснащені кулеметами та мініганами замість традиційних гармат? Дозвольте мені розібратися з цим і поділитися своїми думками та роздумами на цю тему. На перший погляд, ідея про танки з кулеметами та мініганами замість гармат може здатися захоплюючою та веселою. Вона надає гравцям можливість використовувати стрілецьку зброю, що може виявитися корисною в деяких ситуаціях. Оснащення танків кулеметами дає їм здатність швидко стріляти та атакувати противника без необхідності витрачати час на заряджання гармати. Але натомість тут ми починаємо тестування перегріву гармати, про який Wargaming нам вже повідомляли раніше. Мінігани зі свого боку можуть бути ефективними проти легких танків та бронетехніки. Ну це я так фантазую. На майбутнє. Для прикладу, Маус. Це відомий німецький тяж, який виготовлявся під час Другої світової війни. Заміна його гармати на мініган, кулемет може зруйнувати унікальність та особливість цього танку, які полягають у його великій силі пробиття та потужності вогню. Але це все в минулому. А тепер уявіть собі, що зараз на тестовому сервері у вас є можливість взяти собі Мауса з мініганом і накидати всім з кулемета. Так, друзі, на тестовому сервері вже почали тестувати нову аркаду, і це відкрито для всіх. І ця аркада стартане в нас в серпні місяці. Тому всі бажаючі можуть скачати клієнт, зайти в гру і побачити це на власні очі, як це зробив я. Крім того, заміна гармат на кулемети вносить велетенський дисбаланс у геймплей. Це може призвести до зростання агресивного геймплею, зменшення стратегічних елементів та загрози стандартним танкам з гарматами. Враховуючи все це мною сказане, хочу підкреслити, що внесення змін до гри World of Tanks є складним процесом, який потребує уважного аналізу та збалансованого підходу. Хе-хе. Вводити нові елементи до геймплею необхідно з урахуванням впливу на ігровий процес, балансу та, можливо, навіть реалістичності. Відповідно, варто обдумати всі перспективи та наслідки, перш ніж зробити остаточне рішення. Тому на тесті потрібно писати всю правду, що ви про це все думаєте. Аркада такого плану звучить досить захопливо і цікаво. Ця нова подія буде мати назву «Шквальний вогонь».
І певно це обіцятиме зробити наше літо гарячим, але не таке гарячим, як в росіян на півдні нашої країни. Тут будуть доступні вісім модифікованих машин десятого рівня, яким будуть присвоєні скорострільні кулемети, що дозволить гравцям насолоджуватися новим типом геймплею. Ну або не насолоджуватись. Кожна з восьми модифікованих машин матиме свої сильні сторони та унікальний ігровий процес, що дозволить гравцям підібрати техніку, яка найкраще відповідає їхньому індивідуальному стилю гри. Але це все кулемети, і тут в основному лише ближній бій. Крім того, кожен з цих танків матиме власний режим стрільби, що базується на загальній механіці автоматичних гармат. Тому кожен танк і кожна гармата – це різні сутності. В механіці гармати додано підказки, що буде корисним доповненням, яке допоможе швидше освоїти новий геймплей. Важливо зауважити, що ці нові модифікації танків з автоматичними пушками будуть доступні тільки в рамках події «Шквальний вогонь». Але ж всі ми розуміємо, що це йде тестування до чогось наступного і, можливо, навіть до якоїсь наступної гілки танків. В цілому нова подія «Шквальний вогонь» приносить, напевно, свіже дихання до гри World of Tanks, від якого можна й задихнутися, надаючи гравцям можливість випробовувати скорострільні автоматичні гармати. Це стимулює розвиток нових, певно, стратегій та тактик в бою і додає якоїсь там різноманітності в цьому нашому буденному геймплеї. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава З С У!